Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, ви повернулись в Україну? Чи це пов'язано з тим, що припинилося, я не знаю, переслідування якісь в ваш бік?
Я повернувся в Україну, тому що завжди мріяв повернутися. Закінчилися мої лекції, контракт у республіці. І
Скажіть, маєте ви намір працювати під керівництвом Арсенія Яценюка?
я завжди займався наукою, сам писав свої докторські і кандидатські дисертації, став академіком Національної академії наук України. Я думаю, всі свої знання, які я сам здобував, використати на благо України.
Тобто ви будете повертатись у політику?
Я буду повертатися і повернувся в свою рідну землю Україну.
Скажіть, є останнє питання, як ви відноситесь до витівки Дещиці нещодавно, ви як його колега, в принципі?
Я з Дещицею зустрічався, коли він був у Празі, коли тривала зустріч у рамках п'ятиріччя конференції Східного партнерства.
Як?
Вважаю, що Дещиця є патріотом своєї держави.